Всі украсили губки, я бачила. Чого ви вже перестали?
Да?
Да.
Все вже хватить.
Добрий день, бабушка Галя.
Добрий.
Дивіться, я дуже люблю бабушка цю ветчину рублену. Боже, вона така вкусна. По чому вона, бабушка Галя, сьогодні?
триста п'ятдесят кило.
Диви, який батон. Любительська мамина наша любима.
Любительская четыреста и докторская это либра.
Девочки, бабушка Галя колбаску получає каждое утро.
А вот такая ровно.
Ровно.
Ровно привез. Ось дуже добра ковбаска докторська.
А вона є? Де вона? Це вона?
Да, вот вона йде.
Е, по чому вона кілограм?
триста гривень кіло.
Девочки, так, дитячі сосисочки по чому, бабушка Галя у нас?
двісті двадцять. Отакі ось з скоринкою двісті. двісті двадцять, з сиром двісті тридцять і лібра двісті п'ятдесят сосиска.
Так, бабушку Галю знайти возле Альбінки оцей стовпчик. І ось завжди кульочки. Бабушка Галя, ви умничка, ви трудяшка. Сейчас пару часов бабушка Галя обтирає ручки і летящей походкою пішли ви додому. Да?
Да.
Бабушка Галя, ну ви красуня, ви знаєте, ви умничка, ви трудяшка.
Я, с- я ну, стара баба вже. Треба дома, дома сидіти, це слабувати, а робити це треба.
Ну зачем ви це говорите? Правильно, ви дивіться, ні в коєму случае ви не стара, ви просто обаятельна, очаровательна, привлекательна. Муа! Ні, ребра. Я хочу, Альбін, ти знаєш, що хочу? Дивися, тако взяти його і гризти. Да? А? Іди сюди, будемо гризти.
Не надо, не надо.
Іди з двох сторін будемо гризти. Гризти. Іди сюди. Так, дівчатка, дивіться, дай ножа, я хочу порізати їх, дівчатка. Я вам все хочу сказати. Ну, Альбіни ребра, це просто, по чому вони?
двести пятьдесят.
Як ти передаєш новою поштою? Ще можна, возможно, ми це трошки передаємо. Ноль.
Да, шестьдесят семь, шестьсот шестьдесят три, пятьдесят шесть, ноль семь.
Диви, як вони ріжуться, Лесь.
Альбина.
Е, Альбіна сьогодні з новою прическою, вона поробила прядки.
Да.
Між прочим, ззаді я замітила, що вони є. Дівчатка, я хочу вам сказати, що вкусніше ребер я не їла. Правда, вони дуже вкусні. Ви знаєте, дивіться, це одне м'ясо, це теж немаловажно.
Они с домашних свиней.
Одне, просто одне м'ясо. Альбіночка, я хочу тепер йти до сала, до твого солонини. А, дивіться, дуже вкусна оця, і, е, як вона називається, індюшка тебе?
Телятина на пару. Свет, а попробуй, а разрежь, какой у меня биточек вкусный, попробуй.
Телятина на пару. Це новий ролик чи ні? Це новий ролик, Лесь? А ну, якщо, ну, а ну давай включай новий ролик і давай будемо показувати Альбінкину телятинку на пару.
Это биток шестьдесят семь, шестьсот шестьдесят три, пятьдесят шесть, ноль семь. Альбина.
Дівчатка, іди до мене, Лесь, дивіться.
Дай Лесе попробовать.
Боже, боже, він, диви, як він ріжеться, як масло. На, Леся, бери, пробуй. На, гризи.
Кусай, Лесь. Ты на диете?
Ріжте кусочок тобі. Давай. Вона ж потім не дасть, коли камера виключиться. Бери, їж. На. Ну, на тоді оце.
Грызи.
В смысле ні? Ну, правильно, <laughs> і пустий крепко їсть. На кусочок хоч. Ну, потім ж не дасть, ти розумієш? А що ти Даси?
Да. Конечно.
Так, телефон сказала, да? По чому це м'ясо? Дивіться, ви чотириста гривень кілограм, дві яке воно сочне.
четыреста гривен килограмм.
Одне м'ясо, дівчатки, чотириста гривень за кілограм. Потім купати, що це?
триста восемьдесят гривен килограмм.
триста вісімдесят. А знаєш що? Колбаса ця і в нас, я не показую колбасу.
Не пока.
Ідемо до сала солонини. Лесь, дивися. Я хочу тобі поки, по чому сало, Альбіна?
двести сорок гривен килограмм.
Новий ролик, це новий ролик. А ну, включай новий ролик, я хочу на сало.
ноль шестьдесят семь, шестьсот шестьдесят три, пятьдесят шесть, ноль семь.
Дивися, Леся, диви, я беру сало просто, диви, як воно, дівчатки, це просто, диви, як воно ріжеться, воно масло, диви.
Сало
Боже, вообще. Я хочу тобі сказати, що я його далі зараз буду їсти. Хочеш?
І сало не хочеш? А часник є та який?
А такое не хочешь, Лесь? Хочешь? <laughs>
Я хочу сказати, що я правда, я дуже люблю Альбінкине сало. Дивися, воно сюди даже рукою так рветься. М. М?
Мягенькая, шкурочка вышмаленная, сало шикарное.
А ну давай ще солонинку. Хочу, а дивися, тепер солонина. По чому солонина?
двести восемьдесят гривен килограммчик. Это есть солененькая, есть паприка. Смотри, какая шкурочка вышмаленная, шикарная солонинка. двести восемьдесят гривен килограмм. А это черный перец, горчичка. Тоже двести восемьдесят гривен за килограмм.
А дай мені ще чорний перець з горчичкою. А ну давай новий ролик, номер телефона. Дівчатка, весь товар Альбінка передає новою поштою. Ноль.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Получається, я взяла двісті. Це чорний перець, а це...
Это паприка. Паприка и черный перец и горчица.
М, я правда, я дуже люблю солонину. Я тобі знаєш, хочу сказати, що я їм без хліба. Сало скумбрійка, вона дуже вкусна, Альбіна. Дівчатка, дивіться, сало солонину, воно все вакуумірується і передається новою поштою без проблем. Подивіться, сало вишмаляне на соломі. Дивіться, яке воно. А дивіться. М. А ну, можна це взяти, да? Віка, дівчатка, а ти знаєш, дійсно, я раніше всегда це їла, а це взагалі вкусно, Альбіна.
Сало класс. Да. Она вся вкусная по-своему.
Я йду на ту сторону, подожди.
Она такая мягенькая, она такая вкусненькая. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Есть такая намазочка очень вкусная, сальная. Сало, чесночок, укропчик. Очень вкусная. сто пятьдесят гривен баночка.
Альбіна, а диви для...
Да.
Бачите, дивіться, оце Альбіна продає товар таком. Це все вакуумірується.
Да. Да.
Дивіться, неважливо, як скільки там кусок, скільки цей кусок, скажи. Диви, бачиш? Диви, яка.
На двести девяносто пять гривен.
Дівчатки, двісті дев'яносто п'ять гривень, це все продається новою поштою. Сало, солонинка без проблем. А де оті ящики? Ти вже віддала? Оті ящик, що мальчик лежав.
Да, ну забрали уже, да.
А ти мене просто вибач, Ксюша у нас була, я не прийшла.
Я извиняю тебя, конечно.
Альбінка, я просто хотіла тобі, знаєш що?
<laughs>
Кричати, співати тобі. А ти чекай, чекай, я прийду через сто лив, я все перелечу.
А я читала тебя.
І тільки знай, що я тебе люблю. Ти красуня. Слухай, ти сьогодні така красива. Ти теж в леопарді, да? Я в красному.
Да.
Ти... Альбінка, ти сьогодні правда, ти сьогодні така необыкновенно красивая. Ні, Альбінка у нас всегда вообще красива. Вона добра. Вона, звісно, каже, для замовлення.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
П'ять, шість. Альбіночка прядки зробила. Це що таке? А, це бастурму, у нас є бастурма чи нема? А, тоді показуємо.
<laughs> Это говядина семьсот гривен килограмм, это конина шест-, э, семьсот пятьдесят гривен килограмм.
А. Я ще люблю, знаєш, Альбіна, в тебе е, по чому?
А ты любишь вот такую? Вяленая телятина. Попробуй кусочек, она как мармеладная.
Дивися, якщо це лісі такі, ліся кусочками їсть, а я б оцього куска взяла.
Я ж тебе культурно хочу резать, ну ты же девочка маленькая уже, ты же небольшая.
Та де ж я маленька, мені сказали, що оділа, зробила ти Мікі Мауса, оділа ти Мікі Мауса. Ти що, молоденька? Ні, молодуха. Звісно, молодуха.
Конечно.
Мені моя мама завжди казала, що я буду для неї маленька дівчинка красива.
Ты красивая, молодая, озорная, вот ты что, никого не слушай.
Поворотливая. М-м. А хочеш?
Оно прям мармеладное, очень вкусно.
А що ти нічого не хочеш, Альбіна? Ти що?
Леся, что с тобой?
Що ж таке з тобою?
Я тебя не узнаю.
Ні, сало хоче. М-м. Що це вкусно?
Это телятина вяленая филеечка.
По чому вона?
шестьсот пятьдесят гривен килограмм.
На скільки одна штучка виходить? Будеш?
Одна, одна штучка, я ее перевакуумировала красиво.
Наскільки одна? А ну. А, твоя любима, Леся. Альбіна, по чому ці твої? Це ж...
двести пятьдесят гривен килограмм. Тут на двести девяносто гривен, а это двести пятьдесят гривен килограмм.
Це що йде?
Это шейка фаршированная, это паштет печеночный.
А це хочеш?
А что, что ты сделала с ней?
Їсти. Я казала, йдемо поїмо, да? Казала? То виходить, я їм, а ти ні. А
Ну это
Ми
що з собою, з
некрасиво.
у нас наїлися.
собою дати? З собою. Яке? І то, і то, це все. А що, Леся, більше? Ти любиш оце, да, більше?
Она любит шею, печеночку.
Ну, хорошо.
Мы возьмем ей.
Звісь її. Звісь, поки просто камера включена, без камери я тобі не дам, Льосі. Що, Альбінка, ти бумагу хоч красиво, да, це деньги?
Ну, конечно, хочу Лесеньке завернуть. Леся, я переживаю за тебя.
Заверни.
Ты мне что-то не нравишься сегодня. Ты совсем ничего не хочешь кушать. Что случилось?
Да, так що, дівчата, а ребра, Альбінка, ребра, я, конечно, багато чого. Но я, чесно, девочки, оця солонина, Альбіна, вріж мені ще тонкий кусок.
Конечно.
Дівчатка, оця солонина, йдемо то не десь там ну.
Дай ножа.
Давай толкни мене ще, Альбінка, давай, йди почому.
Не-не-не, я боюсь до тебя дотронуться вообще.
Оцю я цю хочу.
Вот это? Давай.
Боже, яка тут тонко, тонко, тонко. Боже, я хочу вам сказати, що вона така вкусна.
Скажешь, что маловато.
Е, ну, просто дуже. Я обично ту красну, знаєш, таку люблю. М, дівчатка, ноль.
шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пять шесть ноль семь.
Я хочу вам сказати. Новий ролик, давай, включай, що скажеш телефоном.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбина.
Дівчатка, подивіться, для мене в холодильнику, щоб було важливо було, от я коли приходжу додому, хочу сильно їсти, у мене завжди є цибуля. Лук, лук, пам'ятаєш, я теж кажу, у вас такий красивий лук, думаю, чого вони прийшли, думаю, цибулю, откуда не знаю, яка у вас цибуля вдома.
Да. Нет, мы знаем, что яйца.
Ні, я коли буває приходжу, буває таке, що вдома, ну, правда, буває таке, що в холодильнику нічого нема. Я беру хліб, цибулю, Альбінку. І от в будь-якому случае у мене є хоч, хоч щось, ну, кусочок, якщо я сало, нема хліб з цибулею. А взагалі, дівчатка, хочу сказати, сало, солонинка завжди должна бути в холодильнику. Особливо оця дуже вкусна намазка в Альбінки.
Боже, вона во-
Вона дуже, скільки та коробочка виходить?
сто пятьдесят гривен баночка вот эта.
Дівчатка, і, по-перше, її багато.
Мій пакетик.
Дать тебе пакет, конечно, милая.
О, боже, диви, що таке, я вже все, під конець нормально.
<laughs> А что, борщик опять наварила?
Мій...
Ні, гороховий супчик.
А, да.
Хочу з сухариками, ця намазка вообще.
Тебе нема сухариків?
Нету.
А сало в тебе є солонина в холодильнику? А я, до речі, я, знаєш, що Альбінка хоче? Я хочу кусочок. Прямо, знаєш, таку тонку-тонку кусочок. Дівчатка, я їм без хліба. І оце приходиш додому, і що треба? Головне, щоб був вдома кусочок хліба, узі салко, якийсь помідор, огірок, да, в будь-якому случаї вона є.
Да, да.
Так що, мої хорошенькі, дивіться, погодні условия для сала солонини преград нема.
Да, она не портится.
Копчені ребра, воно не портиться. Все вакуумірується, все. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і...
В маслі. В маслі? Немає, немає.
Говорити, знаєш, що ти махала? Що нам робити? Закрити рот чи ні? Добрий день.
Питали тунець у маслі чи в собственному соку наш.
Він, е, я раніше обманювала, казала, що він собственно скучав, він мас, він маслі. Ну він дуже смачний, да? Ви брали його?
Дуже-дуже він вкусний. Приходьте, а ми сало їмо. Ми тунця вже наїлися. Да, спасибо вам. Так що, мої хорошенькі, а що це?
А оці сосиски люблять мої дітки. Да?
А я тебе дам вот такие сосиски домой сегодня попробовать.
Ну, вони дуже-дуже вкусні.
Чуєш? Я...
триста двадцать гривен килограмм.
Чуєш? Це того вона не хотіла нічого їсти, бо каже, мої діти люблять. То любить Леся, то мої діти. А я, знаєш, що хочу тонкий-тонкий, дай.
Та ми ж вчора взяли.
Я знаєш, що, Леся, це забирай кульок, бери, поки бо на камеру дала. Бери, бо потім не будеш мати. Стой, все, можна менше?
Не, оно полосочками режет.
А це хто любить їсти?
Я.
Я.
Ти хочеш? Дай кусочок, тобі половинку.
Ні, я солонину не їм.
Я дуже люблю солонину, правда. Хліб, солонинка. Так що, мої хорошенькі, ми на привозі в молочному корпусі. Альбінка завжди є.
С вас тысячу гривен.
Ні, стой, це моє. Куди ти?
С вас тысячу гривен.
Бо ти що ж, виходить, вся Леся віддала? Успокойся. Перчатки знімаємо. Хочу вам сказати, ви знаєте, у нас на привозі можна абсолютно все купити. Номер телефона, чуєш, поки дві тако робить.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Чуєш тако?
Да-да.
Тако. А тако це ціна.
А,
А тако це давай швидше.
это уже мы начинаем так разговаривать.
Ми поділились, Леся, бери, бо коли виключиться камера, вона на поготові. Я це беру сразу, да? Да?
Та й що, уходити з камерою отак?
Хоть скажи, я жадная, да?
Ні, ти не жадна. Так що, мої рідні, на привозі правда. Ви знаєте, просто я люблю приходити їсти, ну, допустим, до Альбінки, да? Ви б куди не прийшли, у нас завжди все свіже. Нема такого, що, знаєте, щось там спорчене. Кожне утро привозиться товар, кожне утро виставляється в усіх вітрини. Що молочка, що колбаска. Так що, мої рідні, Привоз – це самий легендарний ринок во всьому мірі. На привозі можна купити все. А саме головне прийти до нашої Альбіночки, до Світулечки, до Лесі, до Костіка і взагалі на наш просто прекрасний привоз. Получити масу задоволення, десь пошлють вас, десь привітають. Що це значить? До тебе прийти?
I love you.
I love you казати? А, вже знаю. I love you, I love you. Так що приходьте, на привозі вас і привітають.
Ты вот так показывай.
Та теж двома руки на телефона.
Ага, вот так, да?
Чуєш? Дивись, Альбінка, тут можете тебе послати, привітати, облупцювати і поцілувати, да? I love you.
Я считаю, что блогер блогера должен поддерживать.
Чуєш, я тобі хочу сказати, я получаю масу задоволення, коли ти включаєш камеру і починаєш тако.
На чому світ?
На чому світ держиться?
Ну, потому что должны знать. Блогер блогера должен поддерживать. Я знаю, что они пишут.
Спасибо.
Я считаю, не, по-другому. Если скидывать про друзей, если скидывать, что уже померли, там, типа, эти видео набирают такие просмотры, это означает, что Светлана впереди. И вони всі просто завидуют. Это, чтобы радовала красота и чтобы все было хорошо.
Спасибо. Спасибо.
И самое главное, самое главное, если
То я коли включаю масу задоволення і починається розказ, да, такий, отако западає мені.
как бабушка сказала, ну бабушка всегда казала, люди всегда поговорили і будуть говорити.
А проблеми як у нас?
Ніколи ніхто не буде хорошим. Всегда будуть. У тебе там де щось висить, у тебе буде тут подбородок, і ніколи не, не угодиш, тому що у людей свойство таке, осуждать кого-то, при, причому вони не дивляться на себе, вони не дивляться, що вони, у них під ногтями болото, там вже гриби прошлогодні вже проросли спори. А вони розказують, що типа, нет, він плохий, да? Сосіть ви чупа-чупси из магазина. Ну я ж я не матюкаюсь, я вообще культурный.
Я, я мовчу, я мовчу. І культу... Ні, ви, ні, ви просто коли зайдете до Максиміліана на страничку, ви просто...
Каже, я хочу, але не можу. Да?
Я вообще-то не за рекламой пришел, я просто пришел поддержать.
Ні, диви, я... Ні, я хочу сказати, що ви коли зайдете, Я вам, мені, Ле- я завжди, ну я продивлялася, Леся, я не можу, думаю, ну, ж, оце наче.
Я кажу, я не можу, я получаю удовольствие, я
Фолловеры.
Да, я така, він тако, що маєте несу, я що маєте несу, але в мене ругати нельзя, а тут так хоч дум, дум.
дивлюся.
Ну я кажу так, как есть.
Та правильно, молодець, молодець, я теж ругаюся.
По факту.
Як, як віддихнув, нормально в Редлайні?
Да, заебать.
Тунець, да, що Мішенька їв.
Да, вот там тут.
Ну він, я теж, я, ти знаєш, він дуже вкусний. Тунець є.
Я хочу тунец, я хочу зеленые маслины.
Да. Хорошо, я согласна. Боже, холодильники пусті, ще будемо фасувати.
А еще я хочу солонинку у Альбины.
Боже, а солонинку тільки що ми отримали масу задоволення.
Сейчас идем.
Я тільки що пішла, поїла так хорошенько, прям добряче. Так що, мої хорошенькі, это что-то. <laughs>
Зато, зато везде там чуть-чуть, там чуть-чуть, и дома на продуктах можно экономить.
Каже, каже, ну матом тільки каже, ви! Ух! Я так сміюсь завжди з нього. І ти знаєш, таке серйозне лице на повному, каже, ну молодець, слухай, я, я знаю, що то це життя.
По факту.
І життя треба жити і насолоджуватися.
Вот. Просто прикол в том, что сегодня вы живете, завтра вы уже лапы склеили, білі тапки наділи, а они а рассказывают, что типа жить не надо, они типа учат кому-то.
Да.
Ну, для начала сами проживіть свою жизнь для того, вот если понимаю, там каже пенсіонер якийсь, який прожив, побачив мир, і він чому-то учить. А вона пише, вона ніколи в руках буквар не держала, не знає, що це таке медприсудок, но зато вона розказує, як нужно жити. А не пошла би ти.
Коуч, да?
Тихо, тихо, не ругайся.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Коротше, я вам кажу, ви коли зайдете, там ви маєте, що ні, ну це правда, це дійсно. Це ви знаєте, от ви хочете дома відпочити, ви прийшли, Базаренко, то як вона одна каже, ліпе, що попало. Я ліплю, що попало, ви зайдіть до цього товариша, ви просто получите масу задоволення і ляжете.
Горбатова до стенки.